Привіт! З вами Владислав і це канал WhiteLakeViz. Сьогодні ми створимо з вами матеріали автомобіля в Unreal Engine п'ять. Сидіть зручніше, зараз буде швидше, ніж оновлення Windows. На минулому відео ми з вами зупинилися на тому, що ми імпортували наш автомобіль в Unreal Engine п'ять. Там були деякі проблеми з нашими, з нашою картою нормалі, та й взагалі були проблеми по матеріалам, вони і досі залишаються. Для початку нам треба створити матеріал, простий базовий матеріал. Це наш асет з нашим кадилаком. Клікаємо правою кнопкою миші в будь-якому пустому місці в нашому асет браузері або контент браузері і створюємо матеріал. Давайте назвемо його Tire Base. Ось. Додамо наш матеріал Tire Base до нашого кадилаку, тому що той матеріал, який у нас імпортувався при експорті за допомогою плагіна DataSmith, нам взагалі не підходить. Він занадто перенавантажений всілякими е, функціями, всілякими картами, всілякими параметрами, і нам це взагалі не підходить. Це занадто складний матеріал, це все навантажує наш комп'ютер, це все навантажує нашу відеокарту, особливо для прорахування, якщо у вас там більше ніж один автомобіль знаходиться у вас в сцені. Тому давайте зробимо спочатку найпростіший матеріал для нашої шини. Я вже бачу, в мене підписаний тут є матеріал Low Poly Tire. Ви пам'ятаєте, на минулому відео, в минулому уроці ми з вами підписували матеріал так, для того, щоб коли ми переносимо із три D Max в Unreal, ми змогли орієнтуватися, де, що і який матеріал у нас знаходиться. І беремо просто отак от його поки що перетягуємо сюди. І так, для того, щоб почати редагування нашого матеріалу, ми двічі клікнемо по ньому. І у нас має відкритись ось таке вікно. Ми бачимо базовий стандартний матеріал, і давайте ж все ж таки почнемо створювати його. І так, нам знадобиться колір нашої покришки. Пам'ятаєте, ми минулий раз запікали нашу покришку, і в нас вже якби є базовий колір, текстурка, так, уже ось ми її можемо просто так от сюди взяти і перетягти, і підключити в Base Color. Для того, щоб бачити якісь зміни, що в нас відбуваються у viewport, нам необхідно регулярно зберігати матеріал. Нажимаємо «Зберегти», і зараз, оп, у нас є перше оновлення. Тобто ми вже бачимо колір, ми вже бачимо карту Base Color, яку ми запікали на минулому уроці, в минулому відео, так? Далі, що нам треба мати далі? Для того, щоб контролювати яскравість нашого матеріалу, ми можемо додати сюди ноду Multiply, ноду змішування. Нажимаємо клавішу M на клавіатурі або правою кнопкою пишемо тут Multiply, Multiply.
Додаємо ось таку ноду Multiply. Підключаємо слот А нашу текстуру. Сам Multiply підключаємо в Base Color, а сюди нам треба додати параметр, щоб ми могли регулювати нашу карту. Так. І для того, щоб додати параметр, ми просто затискаємо на клавіатурі клавішу один і клікаємо лівою кнопкою миші. Ось у нас додається параметр і підключаємо в ноду B. Давайте збережемо, подивимося, що в нас змінилося. О, бачите, наша шина стала абсолютно чорною. Так? Встановимо значення один. Коли ми встановлюємо значення один, то наша шина буде зафарбовуватися в ту текстуру, яку ми створили, запікаючи в Substance Painter. І так, далі. Нам потрібно підключити сюди карту Roughness, тобто нашу карту шорсткості. І так, беремо, додаємо цю карту сюди і підключаємо її в Roughness у відповідний слот. Давайте збережемо, подивимось, що ми матимемо. Гарний результат, наша покришка неначе мокра, так? І для того, щоб також мати змогу контролювати параметр Roughness, я думаю, нам також тут знадобиться наш Multiply. Можемо затиснути клавішу M на клавіатурі, і нам потрібен якийсь параметр. Клавіша один на клавіатурі, підключаємо от сюди і перепідключаємо ось таким ось чином. Так, збережемо і дивимося. Зараз в нас покришка стане взагалі зеркальною прямо. Прям зеркальна-зеркальна. Так. Ну, це трохи не є фотореалістично, правда ж? Правда. Давайте ми ускладнимо ще трошки наш матеріал. Давайте додамо колір. Нажмемо клавішу три на клавіатурі і клікнемо лівою кнопкою миші. Так, додамо ще одну карту Multiply. Нам же ж треба мати якусь можливість контролю, правильно? Перепідключимо наші ноди ось таким ось чином. І тепер дивіться, що ми маємо. Ми тепер маємо змогу підмішувати колір в нашу текстуру, наш текстурний семпл. І зазвичай, зазвичай, якщо у нас колір чорний, то у нас, якщо ми використовуємо roughness, а не reflection, то у нас при використанні карти roughness чорний колір це буде абсолютне дзеркало. Так, додамо сюди білого кольору і ось тут в параметрі нашому поставимо одиничку. Давайте ще трохи підмішаємо побільше білого. Жмемо.
Одиничку. Збережемо, подивимось. Так, вже непогано, але я би хотів контролювати яскравість та контрастність. Давайте спробуємо знайти ноду контраст. Контраст. Так. І давайте трошки іще ускладнимо. Перепідключимо ось таким от чином нашу карточку. Подивимося. У нас тут одиничка, двієчка. Тобто ви самі берете і підбираєте під себе параметри, які вам будуть подобатись. Я би хотів більше сюди підмішати чистого кольору. О, бачите, як вже у нас змінюється ось тут прев'ю є нашої текстури. Як відразу змінюється наша покришка. Давайте збережемо і подивимось на результати. О, це вже більше схоже на покришку. Вже набагато краще, але я думаю, тут можна вписати параметри один п'ять, і покришка стане вже більш схожа на реальну. Так, давайте тепер попрацюємо над тим, щоб підключити нашу карту нормалей, яку ми запікали з нашої high-poly моделі. У нас в нашому контент-браузері є наша карта в два ка, так, яку ми з вами зробили. Перетягуємо її в Material Editor і підключаємо в ноду Normal. Зберігаємо і дивимося, що ми маємо. Так, на даний момент наші нормалі трішечки вивернуті не в ту сторону. Тобто наша покришка не видавлюється, а неначе вдавлюється. Тобто ми маємо неправильну орієнтацію нашої карти нормалей. І для того, щоб виправити це без сліз, без болю, без зайвих е, яких-то нодів і тому подібного, давайте просто клікнемо двічі по нашій карті нормалей, знайдемо в, в нашому редакторі наших властивостей карти нормалей Flip Green Channel і, на, і ставимо ось тут галочку. Так, і зберігаємо. Що ми отримаємо після того, як збережемо? Наша покришка тепер має правильний вигляд. Тобто наш протектор видавлюється, а не вдавлюється. І тепер дивіться, для того, щоб ми могли контролювати ось всі ці параметри, всі ці значення і тому подібні речі в нашому матеріалі і бачити їх в реальному часі, без того, щоб заходити в Material Editor, давайте конвертуємо ось всі ці наші ноди, які ми, які ми додали в, в параметр. Тобто ми хочемо мати, наприклад, змогу міняти колір нашої покришки, тобто додавати якусь текстуру. А давайте, давайте, да, дійсно, давайте зробимо так, щоб ми мали змогу змінювати колір нашої покришки. Для цього ми наш, видалимо нашу текстуру, яку ми запікали, додамо параметр вибору кольору, підключимо його от сюди в наш Multiply.
І трошечки змінимо колір нашої покришки. Збережемо. Так. О, вона стала більш темною. Тобто ми маємо змогу міняти тепер колір нашої покришки незалежно від текстури, яка в нас там підключена. І давайте конвертуємо це в параметр. Тобто беремо правою кнопкою по ноді і натискаємо Convert to Parameter. Підпишемо наш параметр як tire Color. Зараз я вам покажу, для чого це все ми робимо. В принципі, ми можемо цю ноду прямо відключити і підключити колір напряму. Нам більше нічого тут не треба. Я хочу мати можливість додавати якісь інші текстури. Та конвертуємо це в параметр. І підпишемо як R, тобто roughness текстура. Далі ми конвертуємо також цю ноду в параметр, підпишемо як, давайте, value texture, тобто сила дії нашої текстури. Конвертуємо також і це в параметр. Це в нас буде R-color, колір нашого roughness. Конвертуємо це в параметр F R, тобто value, roughness value. Так, нормалі. Давайте теж конвертуємо в параметр. В принципі, нічого страшного. N P, тобто normal текстура і normal value. V normal. Normal. Так, ви можете підписувати так, як вам зручно. Можете хоч українською мовою, хоч англійською. Це все на ваш вибір. І зберігаємо це. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми закриваємо наш Material Editor, конвертуємо нашу, наш матеріал в Material Instance і підписуємо як Tire Instance. І переносимо його от сюди. Зберігаємо нашу сцену. Потрібно регулярно зберігатись, тому що може, можуть виникнути будь-які вильоти і так далі. Тепер дивіться, коли ви створили Material Instance, ви берете, двічі клікаєте по ньому і можете в реальному часі вносити якісь зміни. Ось, ось сюди. Можете вносити якісь зміни, і вони будуть відображатися у в'юпорті в реальному часі. Ось, бачите, наша покришка змінюється в реальному часі. Так? Ось так от. Тобто це ви вже можете на ваш розсуд контролювати, змінювати налаштування матеріалу і бачити в реальному часі зміни, які будуть відбуватися з Вашим матеріалом. Тобто можете хоч навіть білу покришку зробити, хоч зелену покришку зробити. Тобто тут ви вже себе не обмежуйте в вашій фантазії. І після того, як ви виконали якісь зміни, берете і нажимаєте, натискаєте «Зберегти» все. І можете закрити. Так, ну ось, в принципі, в нас є матеріал нашої покришки. Я думаю, на цій частині відео ми можемо закінчити. Відео і так затягнулося надовго. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео. З вами був Владислав, студія White Lake. До зустрічі в наступних відео.